Євангелія на щодень, 14 березня, Буття 6, 9, 22. Ось родовід Ноя. Ной був чоловік праведний і досконалий між сучасниками. Він ходив з Богом. Ной мав трьох синів – Сима, Хама та Ефета. Але земля зіпсувалася супроти Бога і була переповнена насильства. Глянув Бог на землю, а ось вона зіпсована, бо кожне тіло занапастило свою путь на землі. І сказав Бог до Ноя: Я ухвалив покласти кінець кожному тілу, бо земля переповнена насильством через них. Отож я знищу їх разом із землею. Зроби собі ковчег із соснового дерева, зробиш його з переділами і просмолиш його зсередини та зовні смолою. Зробиш його так 300 ліктів завдовжки, 50 завшир і 30 заввиш. Дах зробиш у ковчезі і зведеш його на один лікоть вище. Двері ковчезі зробиш збоку, збудуєш його поверхами, долішній, середній і верхній. Оце я наведу потоп вод на землю, щоб вигубити під небом всяке тіло, що в ньому віддих життя. Все, що є на землі, загине. Але з тобою я зроблю союз. Ти війдеш у ковчег, ти, твої сини, твоя жінка і жінки твоїх синів з тобою. З усього, що живе, з усякого тіла введеш у ковчег подвоє, з кожного роду, щоб зберегти їх живими з тобою. Нехай будуть самець і самиця, з кожного роду птаства, з кожного роду скоту і з кожного роду земних плазунів, подвоє, з кожного роду прийдуть до тебе, щоб зберегти їх живими. Ти візьмеш для себе всяких харчів і збережи їх у себе, щоб ти і вони мали що їсти. І Ной зробив усе так, як велів йому Бог. Саме так і зробив він. Стосовно Бога ми ведемо дуже претензійну політику. Дай, зроби, де ти був, чому мовчиш і не дієш. Це можемо спостерігати як у приватних молитвах, так і офіційних, якими спільно моляться християни. Їхньою основою є диктат і вимоги до Бога. А ми маємо лише одне право перед Богом – виконати Його завдання і мовчати без будь-яких претензій, як Ной, який зробив усе так, як велів йому Бог. Господи, прошу про благодать так слухати Тебе і виконати Твою волю, як Ной.